Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І я сподіваюся, що цей ефір буде для вас сьогодні корисний, і ви будете вельми благословенні. Сьогодні в нас середина червня. Ось, ну, можливо, ви дивитесь цей ефір в запису, і я думаю, що е, літня атмосфера, вона розташовує до особливих, особливих почуттів, радості. Ось, і я думаю, що сила Божа вивільняється тоді, коли є внутрішня правильна е, хвиля, правильна емоція. Але, на жаль, в нашій країні зараз е, радість від якихось зовнішніх факторів, таких як літо чи е, щось, що може радувати око, вона е, простовується саме з звістками, які надходять з різних міст, а саме через ті терористичні атаки, саме через те зло, яке, яке несе в нашій країні Російська Федерація. Тому моя молитва сьогодні про тих людей, які втратили близьких і рідних в цій страшній війні, і особливо мирних людей, які сьогодні постраждали від, від терористичних атак. Я молюся, щоб Господь втішив і допоміг всім людям, які зараз знаходяться в скорботі. І тим не менше, я прошу, щоб кожен з вас, хто чує ці слова, зміг привести своє серце в такий стан, де ви будете здібні приймати. Тобто попросіть Господа, щоб слово, яке сьогодні ви почуєте, воно створило відповідну атмосферу. Воно приносило вам е, з духовної точки зору в матеріальний світ, ваше фізичне тіло, ваші обставини, відповідь. Знаєте, в мене є плани говорити на деякі теми. І от сьогодні є бажання поговорити про е, ті речі, які можуть споганювати наше життя. І, і одна з, е, з тактик ворога – це потрошки вкрад, вкрадувати життя людини. Ось. І вчинки тіла – це є те, що фактично руйнує людину і веде до гріха. Ось. І ми з вами можемо перечитати в післанні до Галатів, в п'ятому розділі, е, перелік вчинків тіла. Але я сьогодні хотів би зосередитись на одному окремому пороку, який диявол часто використовує, щоб споганити життя людини. Ось, а саме буду говорити про заздрість. І Е, відразу хочу, знаєте, трошечки збалансувати. Так чи інакше, у кожного з нас є цей елемент заздрості. Так? Ну, хтось каже, я тобі заздрю білою заздрістю. Ну, тобто, я б хотів бути там, де ти. Ну, тобто, це не є та заздрість, яку засуджує Біблія. Ось. Це не є те діло плоті, яке зруйнує ваше життя. Якщо ви в цьому слові вкладаєте зовсім інший зміст, то ви, ви, ну, якби ви насправді не заздрите, і у вас немає цього пороку. Ви просто е, хотіли бути там, де хтось є, і ви можете порадіти разом з ним. Але людина, яка не вміє радіти з тим, хто радіє, вона дуже близька до того, щоб впасти в цей, в це діло плоті і цим самим в гріх і в пониження стандартів життя. Ось, ну, давайте відкриємо друге післання до Коринтян, дванадцятий розділ, і прочитаємо з двадцятого віршу. Тут апостол Павло каже такі слова. «Я ж боюся, щоб прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепи, пихи, безладдя і подібне до цього». Дивіться, тут є от перечні заздрість. І коли апостол Павло залишає церкву, залишає братів та сестер в відповідному місці, він каже, я не хочу знайти вас там, де не, ви не повинні бути. Там, в тому місці, де е, може е, вас хтось вразити, де ви будете вразливими. Ось. І я не хочу, щоб ви знайшли мене таким, яким не хочете бачити. Адже Павло каже, я буду до вас строгим. І ви мене не захочете бачити в такому образі, але я більше не хочу вас бачити в образі е, людей, які знаходяться в сварках, в гніві, і людей, які практикують заздрість. Ось, знаєте, заздрити – це е, фактично е, руйнувати своє життя. Я вам скажу, ну, коротко скажу, що люди, які не побороли цей порок, вони е, втрачають спокій. Ось, і, ну, якщо ви подивилися на назву цього ефіру, то ви, ви вже зрозуміли мій натяк, ви вже зрозуміли, до чого я вас веду. Це саме заздрість є причиною багатьох проблем. Саме заздрість викликає тривогу в життя, в життях людей. Деякі люди не можуть спати, коли у когось все добре, наприклад. Да? І це признак того, що є гіркий корінь, є е, е, та заздрість, яка буде руйнувати життя. Навчіться дивитися на інших людей так, якби ви дивилися на свою дитину. Ви, ви вмієте радіти успіхам своєї дитини, ви навіть пишаєтесь цим. Якщо ви будете дивитися на людей саме з такої точки зору, ви будете е, прощати їм невдачі, і ви будете радіти з ними тоді, коли у них все добре. Я, я ще мав проповідувати на цю тему, ну, запланував, вірніше, проповідати на цю тему вже, ну, давно. Ось. І сьогодні я подивився в чергу, в мене саме, саме це післання. І коли я почав возрівати е, Летячи в літаку, я почав возгрівати ці думки, почав думати про це. І до, до мене, знаєте, приходили одна за іншою е, думка, місце писання. Ну, от, скажімо, перше Петра два один. Отож, апостол Павло, апостол Петро, апостол Петро, перепрошую, е, каже, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі омови. Тобто, в нашій владі, е, після того, як ми народилися згори і прагнемо Бога, е, немов народжені немовлята, прагнемо чистого молока Слова Божого, нам перед цим потрібно з дещим, з дещим розібратися. Тобто бути налаштованим на те, щоб від, на те, щоб відторгнутися від е, образу мислення цього світу. Е, людина, яка не вміє впоратись з заздрістю, вона не оновлює свій розум. І це дуже важливо. Слухайте, ті, хто не оновлює свій розум, вони будуть е, практикувати діла плоті. Саме наші зусилля, вони дають нам силу жити святе та угодне життя, і саме наші зусилля дають можливість Слову витіснити діло плоті. Це дуже важливо, бо деякі думають, що Слово Боже, воно на автоматі буде витісняти все. Воно буде витісняти на автоматі тільки в тому випадку, якщо ви даєте йому місце, і ви дбаєте про те, щоб воно, воно було перед вашими очима і було в вашому розумі. І тоді, да, воно витісне. В іншому випадку ні. Воно автоматично все не відбувається. Тому відкладіть усяку злобу свого боку. Відкладіть, тобто, якщо ви бачите в собі заздрість, зупиніться, скажіть, чому це в мене є? Чому я можу заздрити успіху іншої людини? Чому я не можу порадіти з нею? Можливо, є об'єктивна причина, тому що людина, вона досягла не, не успіху. Ну, це викликає більше сум і бажання вирівняти чиїсь шляхи, тобто в якому змісті. Молитися за те, щоб той в лапках успіх, він не знищив ту людину. Тобто тут є співчуття. А заздрість – це коли ти чогось не маєш і бачиш це в іншому, тобі погано. Тебе, як в народі кажуть, тебе жаба давить. І тут <laughs> треба розбиратися. Тут треба, ну, насправді подивитися в своє серце і очищати, і просити Господа мудрості і е, здібності радіти з тими, хто радіє. Особливо, якщо цю радість викликає Господь, особливо, якщо в цьому радості є рука в, цій, в цьому ділі, да, яке, можливо, викликає заздрість, або в, ті, в тих речах, які ви бачите е, у когось, да, е, є Господь. Господь дав комусь щось, благословив, відкрив двері і тому подібне. Тобто будьте тими людьми, які е, цінять роботу Духа Святого в життях інших людей. Також ми бачимо в першому посланні до Тимофія. Е, Шостий розділ, четвертий вірш. Коли Павло навчає Тимофія, він каже, що людина, яка е, захворіла на суперечки і змагання, це у четвертому вірші, е, вона е, буде народжувати заздрість, сварки і лукаві здогади, богозневаги. Тобто те, що буде фактично безславити ім'я Господнє і руйнувати її життя. Ну, відповідності, е, буде така людина нездібна відображати небеса, нездібна служити е, так, як Господь від неї очікує. Ось, і я сподіваюся, що сьогодні це післання, воно буде возгріти у вашому серці, і, і вона буде, ну, і це післання буде, це істина, вона буде мотивувати вас до чистоти помислів, до, до правильних життєвих орієнтирів, до віри справжньої, бо віра, вона ніколи не орієнтується на когось. Знаєте, коли ми, коли ми в вірі, ми не орієнтуємося на успіх чи неуспіх людини. Ви знаєте, я себе тут тільки оточую успішними людьми. В цьому є як е, щось добре, так і щось негативне. Якщо ви е, лицеприємні або дивитесь на обличчя людини, і ви хочете дружити тільки з тими, хто вам дасть вигоду, то ви, ну, не в правильному положенні. Е, але якщо ви е, хочете бути лише з тими, хто не має жодних успіхів і вам не цікаво досягти успіху, це інша крайність. Але от що я вам зараз скажу. Е, будьте із тими, хто досягає успіхів, якщо Господь вас туди закликає, і з тими, хто на самих низах. Нехай успіхи і неуспіхи людей не мотивують вас і не демотивують. Тобто орієнтуйтесь завжди на волю Божу. І у вас не буде основ для заздрощів, для заздрощів, для того, щоб якимось чином е, потрапити на гачок диявола. Будьте людьми здорового розуму і здорово оцінюйте своє життя, своє покликання. І навчіться е, зі Слова Божого е, правильного відношення до ближнього і правильної оцінки е, тих людей, які поряд з вами. Ось. Звичайно, якщо хтось в проблемі, вам не потрібно радіти е, мнимим досягненням і мнимим успіхом. Ось вам навпаки потрібно ходатайствувати за людей, які щось досягають неправильним, небожим шляхом, повторюсь. Але якщо е, у когось є добро, радійте, адже це Божа робота. Навчіть себе дивитися на успіхи інших людей і не, не шукати в них щось погане, а навпаки е, посилюйте, е, посилюйте ефект радості, який є в тих людей. Я пам'ятаю історію, яку розповідав Кейт Мур. Один брат в церкву, в церкву приїхав на новій машині. І він каже, я побачив, як інші, у інших людей потухли очі. І він каже, я відчув, цей дух до мене закрадається. Типу, ну як, йому машину, ми, ну, ми тут служимо. Я, я міг би раніше бути кандидатом на те, щоб в моєму житті була така машина. Але знаєте що, Господь йому сказав, радій з ним, ти в одній черзі з ним. Тобто він раніше просто отримав. Бог не ховає своє благословіння від вас. І тому вам немає причини сумувати, якщо у когось є щось добре. Розумієте? Бо заздрість, вона, вона принесе тривогу вам, смуток, забере сон. Якщо ви не можете прикласти голову і заснути, то перевірте, чи все в порядку з вашим серцем. Над усе, що стережеться, серце стереже, бо з нього походить життя. Життя небесного гатунку. І от якщо у вас відсутній сон, то тут можливий варіант, що ваше серце закрадається е, щось, що може вас сквернити, якесь діло плоті і, можливо, заздрість. Перевіряйте себе, чи у вірі ви. Людина, яка довіряє Богу, вона не може жити в заздрості. Вона, якщо бачить цей гіркий корінь, вона викореняє його геть. Ось тому давайте е, оцінювати своє життя та служіння за Божими стандартами, так як Господь його бачить і оцінює. І ще, е, коли ми хочемо чогось досягнути і відразу цього не досягаємо, не розчаровуємося. Я собі це кажу і вам це кажу. Адже процес досягнення будь-якого успіху – це також і процес навчання, і процес, е, який пов'язаний з відповідним терміном. Тобто людина не може стати кандидатом наук на наступний місяць. Якщо ви зараз не є тим, ким Бог вас бачив в майбутньому, це ще не, не, не страшно. Є час навчання, є час підготовки. І тому, якщо хтось вже пройшов цей час, а ви вже дивитесь на нього, о, я міг би бути кращий, то послухайте, подумайте, що він, можливо, вже пройшов, бо вона пройшла вже той період часу підготовки, навчання, і тому досягає щось. Ось, і, і, і вам, ну, такий здоровий аналіз допоможе не падати в спокусу, там, наговарювати на когось, бо заздрість, воно, цей гріх, він несе за собою е, наклепи, е, брехню, тому що хтось хоче е, через наклепи е, збезчестити людину, яка щось досягла і до якої проявляються ці емоції заздрощі. заздрощі. Тому я сьогодні хочу, щоб кожен з вас, хто чує ці слова, оцінив, оцінив степінь свого духовного зростання. Тобто, якщо ви вмієте вже не заздрити, ну, тобто ви можете радіти з тими, хто радіє, то ви на хорошому рахунку у Господа, я так вірю. Адже Господь, повторюсь, не створив людей, е, обмежуючи одного, а підвищуючи іншого свідомо. Людина в своєму ходженні перед Богом і в співпраці з Богом або дає проявлятися Божим благам, або блокує. І от діла плоті, вони блокують все добре Боже, це мир Божий. І от я сьогодні чому назвав цей ефір, що заздрість, вона викликає тривогу. Якщо ви в тривозі, перевірте своє серце. Чи, чи вмієте ви радіти з людьми? Чи є у вас правильний підхід до того, щоб, щоб оцінювати успіхи інших людей в позитивних емоціях? І знову ж таки скажу, що є дійсно успіхи в лапках, і ну, там нема чому заздрити, але ну, людина там кічиться. Тому тут в такому випадку, знову повторюсь, просто проявіть співчуття до людини і моліться про те, щоб е, викрилось зло, викрилось зло, е, яке приносить радість цій людині, щоб вона зрозуміла, що це не досягнення, а навпаки проблема. І тоді Господь вас використає як мудру Божу людину для допомоги тому, хто потрапив в біду, і ви якраз через е, Богом дану вам інформацію допоможете комусь. Знаєте, от, от оце є мудрість Божа. Господь, я вірю, закликає нас до того, щоб ми ходили в мудрості Божій, щоб ми оцінювали своє життя і життя інших людей по його критеріям, за його е, баченням. Ось. І людей, які заздрять, е, я, в принципі, ну, в моєму оточенні е, не бачу, ну, в тому змісті, щоб це були близькі мої друзі. Але якщо я щось таке бачу, то скажу так, що мене це, е, як сказати, не приваблює. І більшість, я вам скажу так, е, кожна людина, яка вибирає собі е, друзів або спутників в житті, в бізнесі, ну, в будь-яких справах, ну, хоче обрати того, хто вміє е, оцінювати все в правильному, в Божому, е, за стандартом Божого гатунку. Тобто е, в Божому світлі все бачить. І той, хто не вміє оцінити все в відповідності до того, як Господь оцінює, звичайно, така людина, вона буде відштовхувати. І ті, хто заздрять, вони точно недобрі кандидати в те, щоб з ними будувати, будувати відносини. Такі люди, вони відштовхують своїм негативом. Такі люди відштовхують своєю близорукістю. Вони не бачать далі. Вони не бачать далі своїх проблем або своїх радостей. Тобто це ті люди, яким потрібен Христос. І якщо ви помічаєте зернятка або насіння заздрості в своєму серці, прислухайтесь до слів Господа Ісуса Христа. Господь хоче, щоб ми з вами були у всьому уподібнені до Нього, наслідували Його. Він показав нам Отця, і Він хоче, щоб ми були, відповідали тому стандарту, щоб ми, як діти, які створені за образом і подобою Божою, йшли цим шляхом, надприроднім шляхом, Божим шляхом, шляхом плодів Духа. І коли ми говоримо про плоди Духа, то плід Духа – це радість. Радість, розумієте, радість не тільки за себе, а радість е, за когось, хто поряд з тобою. Також ти вмієш радіти за того, хто поряд з тобою. І якщо навіть немає причини для радості, для, ну, для радості в житті того, хто поряд з тобою, або в житті тих людей, хто ти знаєш, ти можеш бути причиною їхньої радості, ти можеш сказати правильне слово, ти можеш підтримати, ти можеш розрадити, ти можеш просто в кінці кінців помовчати і цим самим під, ну, бути поряд, підтримати, слава Богу. І я вам скажу так, сьогодні церкві вкрай важливо е, зміцнятися в Бозі і дарувати, е, дарувати цьому світу е, справжні Божі е, шляхи, ну, тобто показати, вірніше, дарувати емоції і показати цей шлях, е, на, на якому ці емоції будуть проявлятися, Божий шлях, істинний шлях. Істина, вона приносить свободу, свободу від заздрості, свободу від гніву, свободу від будь-якого діла плоті. І нам з вами сьогодні вкрай важливо, брати та сестри, зміцнитися в Бозі, укріпитися в ньому і продемонструвати його славу, продемонструвати його силу, продемонструвати його е, справжню, непритворну, нелицемірну любов, яка є в наших серцях, яка вилилась в наші серця Духом Святим. Алілуя. І сьогодні на цьому ефірі я хочу, щоб кожен, хто чує ці слова, е, зробив міні-аналіз і подивився на того, хто поряд з вами, на того, хто щось, хто щось досягнув. Подивіться, наскільки ви можете побачити Божу руку в його житті, наскільки ви можете побачити силу посвячення, щось добре у тій людині. І постарайтеся радіти за, за цю людину, постарайтеся побачити е, добрий плід співпраці з Богом. А якщо ви не бачите в комусь щось, да, ось, то, знаєте, станьте тою людиною, яка відкриє потенціал, відкриє потенціал е, в тих, хто поряд з вами, член, членів вашої родини, в братах та сестрах, які оточують вас в церкві. Як би то не було, я знаю, що Бог, Він використовує саме людей, щоб когось порадувати, підняти, наставити. Тобто ми з вами є інструменти в руках Бога. І тому робіть все від себе залежне, щоб посилити ефект Божої присутності на цій землі і в життях інших людей. І це допоможе е, тим людям, які е, хочуть хочуть будувати, можливо, не мають таких близьких відносин з Богом, але лише, лише на початках своїх відносин з Богом, в правильному світлі дивитися на своє служіння, побудувати своє, своє відносини з Богом так, як Він цього бачить. Ви можете бути е, цим інструментом, ви можете сприяти здорові, здоровій побудові відносин інших людей з Богом. Чим? Правильною реакцією. Коли людина падає або коли людина чогось досягає. Підкреслюйте те краще Боже, що є в людях. І це посилить ефект Божої присутності і допоможе людині йти правильним шляхом, не здаватися і робити все, що так чи інакше е, утвердить на шляхах істини. Я вірю, що Божі люди, вони повинні бути утвердженими на Божих шляхах. І саме Божа доброта, саме Божий погляд на е, саму людину, на покликання людини, на ту чи іншу ситуацію в житті людини, саме Божий погляд, справжній погляд, це радість тими, хто радується, це підтримка тоді, коли людина в біді. Допомагає не здатися, допомагає вистояти, допомагає йти вірним шляхом. Тому, якщо ви бачите цей гіркий корінь, не дай Бог бачите в собі чи в комусь, реагуйте правильно, розберіться з цими негативними емоціями в собі, або, е, якщо у вас немає цього е, негативного кореню, допомагайте тим, хто потрапив на гачок диявола, своєю молитвою, ходатайством, заступництвом, виявом Божої доброти. Саме Божий шлях – це найкращий шлях, який взагалі існує на цій землі. Тому я зараз буду молитися. Буду молитися про те, щоб Божа благодать, вона виявлялася в, в життях кожного, хто зараз потребує керівництва від Бога, хто зараз потребує е, ці, оцієї перемоги над, над тими вчинками тіла, які піднімаються. Можливо, це сварка, можливо, це заздрість, можливо, це будь-яке діло плоті. Давайте молитися і вірити Богу, що Він сьогодні захистить, що Він сьогодні дасть нам встояти і проведе нас в цей непростий час. Дорогоцінний Господь, я молюся з кожною людиною, яка сьогодні чує ці слова. І я прошу Тебе, дай сили, дай крепості, дай мудрості. Нехай Дух Твій Святий зробить нас сильними в противостоянні е, е, спокусам, будь-якому ділу плоті. В ім'я Ісуса Христа. Також я молюся, щоб заздрість, вона була зруйнована в житті кожного, хто так чи інакше потрапив на гачок заздрості. В ім'я Ісуса Христа. Виявляй себе могутнім, Господь. Нехай Твоє святе імення буде возвеличене і прославлене в житті кожного, хто сьогодні чує ці слова. І всяке діло плоті, воно буде зруйноване силою Духа Твого Святого в ім'я Ісуса. Також я молюся за тих людей, які мають просто сьогодні потребу в Божій підтримці. Можливо, це просто зцілення тіла чи елементарно спокій. Адже заздрість краде тривогу, як я назвав цей ефір. Або, Господи, вибач мене, <laughs> заздрість викликає тривогу, ось викрадає мир. І тому давайте зараз, е, хто зараз потребує спокою чи зцілення фізичного, будемо уважні і приймемо цю молитву. Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Духа Твого Святого від маківки голови до підошви ніг, Господь, зійде на кожну людину і зніме тягар всякої хвороби, зніме тягар всякого страху, тривоги, переживання. В ім'я Ісуса Христа наповни собою, наповни своєю славою, наповни своєю силою, наповни своєю мудростю. В ім'я Ісуса Христа. Яви себе могутньо в житті кожного, хто чує ці слова. І також я прошу тебе, дорогоцінний Господь, обійми, обійми тих, хто ранені в своєму серці. Боже, зігрій теплотою своєї присутності, окутай теплим покривалом слави своєї і вилікуй. Господи, звільни від тягара, від осуду, як самого себе, так і інших людей, від всіх діл плоті, які починають вже потрошки руйнувати життя людини. Я молюся, Господи, яви себе, яви себе в своїй славі, яви себе в своїй силі в житті кожного, хто чує ці слова, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, дорогоцінний Господь. Також я молюся за людей, які зараз проходять лікування, особливо за людину, якої хвора печінка. Нехай силою Духа Твого Святого, Господи, в тілі цієї людини відбудеться чудо, зцілення печінки. Нехай когось гострий біль в області вуха пройде в ім'я Ісуса Христа. Нехай е, також запалення, яке виникло у вас на рані, яка вже довгий час не загоїться, пройде прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. І надприроднім чином ця рана загоїться. Дякую тобі, дорогоцінний Господь, що ти чуєш ці молитви. Дякую, що ти відповідаєш на, на ці слова. Також, Господь, я молюся, Боже, нехай Твоє благовоління йде попереду людей, і готу... ті, хто чує цю молитву, цю молитву, і готує шлях. Куди б вони зараз не поїхали, нехай силою Духа Святого все влаштовується Тобою. Влаштовуються їхні зустрічі, влаштовуються їхні, е, їхні подальші кроки влаштування життя. Я молюся, Господь, яви себе як той, хто забезпечує, і той, хто турбується ще наперед за, за всі їхні потреби в ім'я Ісуса. Я дякую тобі, Господь, що ти чуєш ці слова. І будь возвеличений, прославлений на всякому місці, де буде почута ця молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Друзі, я хочу щиро подякувати вам, що ви сьогодні приєдналися до цього перегляду і занурилися в роздуми на цю тему. Нехай Господь благословить вас і до наступних зустрічей.